У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила ще двох захисників. Поляки розблокували всі пункти пропуску на кордоні з Україною. Генсек НАТО прибув до Києва з неоголошеним візитом. Слава Україні! В ефірі ранкові новини тридцятого квітня. У студії Ангеліна Гущина. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо з волинських новин, на жаль, трагічних. На Донеччині загинув військовий з села Оленина Камінь-Каширської громади Тарас Миронов, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. Життя бійця обірвалося під час виконання бойового завдання із захисту України двадцять восьмого квітня в Донецькій області. Також на війні з російськими окупантами загинув захисник із міста Берислав Херсонської області Володимир Стародубець, який з родиною переїхав у село Городок Прилісненської громади на Камінь-Каширщині. Захисник загинув двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. У Ковельському районі на Волині двадцять восьмого квітня сталася смертельна Д Т П. Як повідомили телеканалу «Конкурент ТІВІ» у Д Б Р, на автодорозі між селами Річиця та Підгір'я перекинувся автомобіль, за кермом якого перебував військовослужбовець. За попередніми даними, водій, рухаючись ґрунтовою дорогою, не впорався з керуванням. Від отриманих травм водій загинув на місці події. Двоє його пасажирів, військовослужбовець з травмами доправлені до лікарні. Нині встановлюються всі обставини Д Т П, призначено експертизи. На Волині спалахнула пожежа у житловому будинку. Як повідомили рятувальники області, це сталося двадцять восьмого квітня в місті Ківерці Луцького району. Вогнеборці за допомогою водяного ствола оперативно приборкали займання. Кажуть, що ймовірна причина пожежі – недолік конструкції. Дворазовий чемпіон світу з джиу-джитсу лучанин Богдан Мочульський здобув золото на міжнародному турнірі з джиу-джитсу Гранд Прікс Паріс Опен дві тисячі двадцять чотири. Про чергову перемогу спортсмена повідомили у Волинському прикордонному загоні, де нині служить Богдан Мочульський. Лучанин виступав у ваговій категорії шістдесят два кілограми. Загалом у прикордонника було чотири поєдинки. За вихід у фінал він змагався з чинним срібним призером чемпіонату світу, а в фіналі переміг чемпіона Європи. Ну що ж, далі ми переходимо до загальноукраїнських новин. Ворог продовжує бити по мирних містах і селах. Російські війська в день двадцять дев'ятого квітня обстріляли село Кізомис у Білозерській громаді Херсонської області, у результаті чого від травм загинув шістдесятилітній місцевий житель. Окрім того, в день двадцять дев'ятого квітня російські окупаційні війська завдали ракетного удару по Полтавській області. Там, на щастя, без влучань і постраждалих.
У пункті пропуску Рава-Руська-Гребенне на кордоні з Польщею польські фермери припинили дії з блокування руху. Таким чином, всі пункти пропуску на кордоні наразі розблоковано. Водночас, за наявною у прикордонників інформацією, на в'їзд до Польщі не пропускатимуть вантажівки, які переміщують зернові культури. Даний вид вантажу може слідувати по території Польщі виключно в режимі транзиту. Генеральний секретар НАТО прибув до України з неоголошеним візитом. Він зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. Про це повідомили в прес-службі НАТО. За словами глави української держави, Столтенберг навідав Україну вже втретє з початку повномасштабного вторгнення Росії. Зеленський також заявив, що разом із генсеком НАТО вони обговорили створення спеціального фонду фінансової підтримки української оборони на сто мільярдів євро на п'ять років. Разом з тим, Столтенберг зазначив, що рішення про запрошення України до членства в НАТО навряд чи відбудеться під час ювілейного саміту Альянсу у Вашингтоні в липні поточного року. У Дніпрі чотирнадцятирічна дівчина стріляла у свою знайому. Як повідомляє поліція Дніпропетровщини, конфліктна ситуація між неповнолітніми дівчатами виникла двадцять сьомого квітня біля одного з кафе. Під час інциденту чотирнадцятирічна дівчина здійснила декілька пострілів з предмета, схожого на пістолет, в бік знайомої. В результаті сімнадцятирічна дівчина отримала травми. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом хуліганських дій за участі неповнолітніх. У правоохоронному відомстві додали, що усі причини та обставини події з'ясують слідчі в ході досудового розслідування. Міжнародний канал торгівлі людьми викрили на Одещині. Як повідомили у Держприкордонслужбі, організувала злочинний бізнес місцева одеситка. Вона підштовхувала жінок для роботи за кордоном. Далі по прибуттю до Румунії зловмисниця відбирала в українок документи, обмежувала в пересуванні та схиляла до співпраці. Також забирала соціальну допомогу, яку змушувала жертв оформлювати в іншій країні. Фігурантку схеми затримали прикордонники та поліція. Їй повідомлено про підозру. В американському штаті Оклахома двадцять восьмого квітня пронеслось десятки торнадо. Загинули чотири людини, ще понад сотня отримали поранення. Про це пише Бабель з посиланням на Associated Press. Станом на двадцять дев'яте квітня понад двадцять тисяч жителів штату все ще залишаються без електрики. Значних руйнувань зазнало місто Салфер з населенням близько п'яти тисяч людей. Де торнадо зім'яв багато будівель у центрі міста, перекинув автомобілі та автобуси й позривав дахи з будинків у радіусі п'ятнадцяти кварталів.
двадцять дев'ятого квітня у Парижі правоохоронці затримали французького актора Жерара Депардьє через звинувачення у сексуальному насильстві. Наразі його допитують. Про це пише французька телевізійна та радіомережа новин бі еф ем ті ві. Жерар Депардьє звинувачують в сексуальному насильстві дві жінки. Вони стверджують, що він торкався до них під час двох зйомок у дві тисячі чотирнадцятому році та у дві тисячі двадцять першому році. Натомість сам Жерар Депардьє заперечує всі звинувачення на свою адресу. Лідер Китаю Сі Цзіньпін з п'ятого по десяте травня здійснить державні візити до Франції, Сербії та Угорщини. Це, як пише «Європейська правда», з посиланням на агентство Reuters, офіційно підтвердив представник ем зе ес Лінь Цзянь. Китай сподівається на співпрацю з Францією для подальшого зміцнення політичної взаємної довіри, солідарності та співпраці, сказав Лінь. Він також зазначив, що Сі проведе переговори з президентом Сербії Олександром Вучичем, щоб обмінятися думками щодо двосторонніх відносин і обговорити покращення китайсько-сербських відносин. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гощина. На все добре, побачимось.